Тому приміщення в один нуль квадратів вже здається справжньою розкішшю. Багато хто відразу намагається заповнити простір великою кількістю меблів і побутової техніки, що в підсумку призводить до захаращення площі. Про те, як все розмістити максимально раціонально і в повній гармонії з бажаним дизайном, мова піде нижче. Функціональність кухні десять квадратних метрів. Чим же так привабливо це просторе приміщення? В першу чергу це можливість облаштування відразу декількох зон: робочої для готування, обідньої і в деяких випадках сектора відпочинку. За умови грамотного планування місця вистачить на все. Ще один важливий момент створення ц робочого трикутника, коли у господині все під рукою і приготування їжі перетворюється в зручний і швидкий процес. Однак багатьом не подобається, коли кухня десять квадратних метрів займає окрему кімнату. В цьому випадку використовують один з двох основних способів перепланування – об'єднання з балконом – гарне рішення, що дозволяє збільшити площу кухні, але необхідно пам'ятати, що повне знесення перегородки зажадає дозвільних документів з витікаючими звідси ходіннями по інстанціях. Якщо вас це не влаштовує, що можна зробити неповну перепланування, тобто прибрати тільки вікно і балконні двері, що залишився підвіконня використовуйте в якості барної стійки, саму лоджію доведеться піддати повної реконструкції, встановити склопакети і зробити утеплення стелі, стін і підлоги. Об'єднання з вітальнею – теж непоганий варіант, який до того ж не вимагає серйозних зусиль, тому що найчастіше перегородка між двома кімнатами не є несучою і дозволів на її знесення не потрібно. Необхідно пам'ятати, що об'єднання кухні з вітальнею принесе в зал багато запахів, тому варто заздалегідь подбати про гарну витяжці. Ще один важливий момент розмежування обідньої зони і місця для приготування їжі. Про це розповідається далі. Зонування кухні. Спочатку варто визначитися з місцем розташування робочого місця. Якщо ви хочете його перенести, наприклад, на лоджію, то вам доведеться переробляти всі комунікації, трубопровід, каналізацію, витяжку. Тому перш ніж робити подібне перепланування, необхідно оцінити свої можливості і сили. Зонування простору в кухні десять квадратних метрів, об'єднаної з вітальнею або балконом, можна здійснити декількома способами. За допомогою меблів у робочій зоні можна встановити світлий гарнітур, а в столовому секторі, навпаки, темний стіл і стільці. За рахунок дворівневого стелі і освітлення над обідньою зоною зробіть максимальну висоту за допомогою підвісної стелі.
А над сектором готування поменше перепад висот можна оформити за допомогою світлодіодної стрічки. У робочій зоні встановіть точкові світильники, які добре висвітлюють конкретне місце, а над обіднім столом повісьте невелику люстру з використанням оздоблювальних матеріалів, що володіють різною текстурою. У столовому секторі використовуйте шпалери або панелі, а в робочій зоні – кахельну плитку. За допомогою подіуму зробіть невелике піднесення для робочого місця, це візуально розділить простір. Також використовуйте різний матеріал для підлогового покриття. Наприклад, у вітальні це буде ламінат, а на кухні – лінолеум, причому обидва покриття різного кольору. Спорудити арочну перегородку, вона досить чітко розділить простір. Тут є два варіанти – не зносити повністю стіну або спорудити арку заново за допомогою гіпсокартону. Використовуйте залишився підвіконня, який може грати роль барної стійки або невеликого столика. Якщо передбачається окреме місце для спальні, то для його розмежування з вітальнею можна використовувати ширму або розсувні двері. В останньому випадку краще використовувати стулки зі скла, зсередини можна повісити штори. Засуваються на ніч, щоб більше потрапляло світла в вітальню і спальню. Варіанти дизайну кухні десять квадратних метрів. Дана площа кухні дозволяє застосовувати практично будь-який вид планування, яка може бути острівної, образної, або дворядної, або лінійної, проте все ж деякі правила існують, їх дотримання дозволить найбільш раціонально розмістити меблі та побутову техніку. Квадратна кухня. Тут є пара варіантів планування, одно- або дворядна. У першому випадку гарнітур, мийка і побутова техніка встановлюються уздовж однієї стіни. Розміщення обіднього столу пов'язано з його розмірами. Якщо сім'я велика, то цей предмет меблів краще поставити посередині приміщення. Для двох-трьох осіб стіл можна поставити в кутку кухні. Протилежному по відношенню до робочої зони дворядний варіант розстановки використовується, якщо вхід знаходиться по центру однієї зі стін. Тут бажано робоче місце, мийка, обробний стіл встановити по одну сторону від дверей, а шафи по іншу. Обідній стіл поставте в центрі кухні десять квадратних метрів, прямокутна форма приміщення. Тут планування пов'язане з розташуванням віконного і дверного прорізів. Найраціональніший варіант – кутове розміщення, що дозволяє встановити пару містких шаф по кутах кухні. Також варто задіяти стіну з вікном, під ним можна поставити невелику систему зберігання, зверху накриту стільницею. Де поставити холодильник для кухні в десять квадратних метрів, є безліч варіантів розміщення цього агрегату, що володіє солідними габаритами. Найбільш традиційним вважається установка цієї техніки в центрі корпусних меблів. Таким чином ви зробите акцент на виробі, особливо якщо його відтінок буде відрізнятися від кольору фасадів. Є й інші варіанти: установка в кутку, В цьому випадку бажано, щоб агрегат був в тон обстановці. Ставити в нішу готову або зроблену самостійно. Біля вхідних дверей холодильник не заважатиме вільному пересуванню по кухні, під стільницею. Даний варіант годиться для невеликих агрегатів, найчастіше це окремий холодильник і окрема морозилка. На лоджії, якщо вона об'єднана з кухнею. Дизайн кухні десять квадратних метрів з диваном. Присутність цього предмета меблів забезпечує найбільш комфортне проведення часу. І не тільки, найчастіше диван, особливо якщо він розкладається, може служити додатковим спальним місцем для гостей. При виборі виробу не забувайте, що кухня – специфічне приміщення, де висока вологість і багато запахів, тому оббивка повинна бути зі шкіри або її штучного замінника. Також уважно підійдіть до вибору форми виробу. Диван може бути як прямим, так і кутовим, що залежить від обраної вами планування. Кутовий варіант кухні. Подібне планування є універсальною і її можна використовувати для будь-яких і нестандартних форм кухні. Даний варіант розстановки дозволяє істотно заощадити простір і найпростіше організувати робочий трикутник, коли мийка, холодильник і плита знаходяться буквально в кроці один від одного. Тут важливо пам'ятати, що панель повинна відстояти від раковини на відстань не менше нуль цілих п'ять десятих м, кордоном може служити обробний стіл. Особливості дизайну кухні студії. Єдине приміщення дає можливість використовувати будь-яку планування, якщо вона лінійна, то всі меблі розташовуються уздовж стіни, а по центру навпроти встановлюється обідній стіл. Добре себе зарекомендував подібний спосіб розстановки. В цьому випадку одна з бічних сторін букви «П» може грати роль барної стійки, підійде для студії і острівна планування, особливо добре вона підходить тим, хто любить готувати до острова, зручно підходити з будь-якого боку. Стилі інтер'єру тут також, завдяки відносно великій площі, обмежень у виборі немає, для любителів традицій підійде класичний дизайн кухні десять квадратних метрів, але варто пам'ятати, що подібне оформлення вельми витратне. Оздоблювальні матеріали та меблі повинні бути з натурального дерева. Інша річ такі стилі, як мінімалізм, модерн або хай-тек. Тут більш демократичний вибір і можна застосовувати штучні, більш дешеві матеріали. Нерідко зустрічаються і етнічні способи оформлення інтер'єру прованс, скандинавський, японський і африканський стилі. Колірна палітра і освітлення. Займаючись оформленням, намагайтеся не допускати домінування темних відтінків, стіни краще зробити світлими, а ось фасадам меблів можна надати яскравий акцентує колір. Наприклад, стеля і шпалери можуть бути молочними, а шафи і стільці червоними або синіми, є й інші, протилежні варіанти з використанням фотошпалер. В цьому випадку інші предмети інтер'єру повинні бути витримані в спокійних тонах. Щоб надати гармонію приміщенню, повторіть деякі кольори, присутні на зображенні в деталях інтер'єру. Що стосується освітлення, то найкраще застосувати серію точкових світильників, розташованих над робочою зоною, і люстру, підвішену над обіднім столом. Якщо немає підвісної стелі, то можна обмежитися настінними бра. Ремонт кухні, вибираючи оздоблювальний матеріал, потрібно пам'ятати про те, що на кухні присутня підвищена температура, вологість, тому всі поверхні повинні володіти високою опірністю цим неприємностей. Стіна, якщо це шпалери, то перевагу варто віддати флізеліновій одязі, але фартух все ж варто оформити кахлем. Інший варіант – стінові панелі, це може бути пластик або дерево. В останньому випадку необхідно провести просочення антисептиком стать. Кращий варіант – керамогранітна плитка, що володіє високою зносостійкістю. Але також підійде лінолеум або ламінат стеля. Якщо він підвісний, то використовуйте вологостійкий гіпсокартон. Натяжну конструкцію краще вибрати з глянцевою текстурою. До звичайного оштукатуреного стелі особливих вимог немає, як видно, облаштувати кухню десять квадратних метрів своїми силами не так вже й складно. Головне не перестаратися з декором і дотримуватися загальну стилістику, тоді ваша кухня після розміщення меблів нітрохи не зменшиться в розмірах, а стане тільки затишніше і привабливіше. Способи оформлення і планування кухні десять квадратних метрів.